Статті тридцять п'ять, частина третя закону про національну поліцію, саме...
Теличка!
Чекайте, не зараз.
Здоров, гусь!
Що інформація вчинення адміністративного чи кримінального правопорушення.
Приїхав?
Будь ласка, посвідчення водія, реєстраційний документ.
Трактор де твій? Що, докрався, наркобарон? Попереджав я тебе, попроще будь.
Чекайте, дайте нам, як там посвідчення.
Телефон не дзвони, можу нікому не дзвонити. Це а машинка їде в армію твоя, Юрчику. Це у нас великий діяч, фермер.
Пане водій, посвідчення водія, планшет пред'явіть реєстраційний.
Юрій Перепелиця. Нема посвідчення, красотульчик.
Біля себе нема? А взагалі маєте? А документи на транспортний засіб? Біля себе?
Е, визивай ще підкріплення, там трактор затримати треба. Юрчик у нас трактор купив.
Що перевозите? Що там? Піщано-гравійну суміш. Видобували де?
Крав з річки.
Біля річки. Документи на видобуток піщано-гравійної суміші немає. Анкетні, анкетні ваші дані, прізвище, ім'я по батькові.
Наркобарон.
Перепелиця Юрій.
Відки визивай прикріплення, там ще одна машина і трактор, екскаватор.
Ще раз. По батьку Юрій.
Перепелиці Юрій Михайлович.
Юрій Михайлович. Маєте біля себе якісь документи, що посвідчують паспорт? Нічого немає, да? Зараз будемо встановлювати вашу особу.
Братві свої в тігр дзвони.
Дай мені, будь ласка, планшет.
Що, Юрчик, доїздився?
Планшет.
Там ще може бути перча виблядок і лучак на КамАЗі. Визивайте підкріплення, йдемо трактор забирати. Екскаватор. Там він не один. Давайте, бо вони зараз фари виключать, ми їх не затримаємо всіх. Там він не один був. Юрчик, дзвони, дзвони, хай тікають, хай переїжджають на той бік, але немає як переїхати, вода піднялась. Юрчик, я це теж просчитав. Юрчик, я довго чекав. Наркобарон наш. Розкажи громадянам України, як ти наркоту відправляєш по Україні. А? Смійся, смійся, Юрчику. Дзвони братві свої в тігр, хай спасають тебе. Визивайте ще людей.
Так, Дмитро Дмитрович, пояснюю, конфліктів не треба, обзиватися не треба. Ви, пане водій, на конфлікти також не, також не реагуйте. Василь Григорович, потрібна слідчо оперативна група, зупинили транспортний засіб марки.
Дзвони, дзвони, Юрчик, хай переїжджають на той бік. А ти ще й п'яненький, наверно, Юрчик, да? Ні? Жаль, Юрчик, жаль.
Місто Вашків.
Пиши, пиши, пиши Киселиці, пиши Гнатюку, пиши всім. Да, да, да. Заберіть у нього телефон, він дзвонить транспорт, щоб транспорт тікав з річки.
Що Ну, це я до дванадцяти, десь небагато знати.
Заберіть у нього телефон.
Що? Що?
Наркобарон, Перепелиця Юрій. Погрімуха теличка. Великий фермер. Краде пісочок з річки і гравійочок. Там їх багато, Гріш.
Я розумію, я викликав слідчу оперативну групу.
Ну так візьми підкріплення, йдемо то все забирати, Гріш.
Почекайте, я мушу тут бути, розумієте, я не лишу.
Ну давай, бойця, я йду з ним.
Ну, він теж не піде, ми мусимо бути на місці, тим більше я чекаю слідчу оперативну групу.
Там екскаватор і ще мінімум дві машини, Гріш.
Я розумію, але я не розірвуся, я не лишу чоловіка.
Ну так вони зараз без фар вийдуть. І вийдуть без піску і без гравію.
Ну, то я розумію.
Екскаватор у руслі річки, русло річки за дамбу зразу.
Ну, десь був, був би ще один екіпаж, я би його викликав. Слідчу оперативну групу не викликав. Добре, що? Так, ще раз, будь ласка, перепелиця. Скажіть, мобільний телефон біля вас?
Я зайнятий, я зайнятий.
А додаток діє є в телефоні? Немає. А хто би міг нам, а може є фотографія посвідчення водія чи паспорта? Будь-якого документу, щоб я дійсно підтвердив вашу особу. Та від того року?
Це ми знаходимося біля річки Черемош. Це все треба затримати в руслі річки. Бо щоб екскаватор був затриманий в русло річки.
А відео, як нагружають піщано-гравійну суміш, немає.
Немає, от. У нього мають бути документи. Якщо він зараз від качана принесе документи, вместе з качаном на отдых. По триста п'ятдесят восьмій по підробці. Юрчик, дзвони, дзвони. Видзванюй, видзванюй всіх. Кажи, дзвони Гнатюку, дзвони Киселю, кажи, kalancha накрил. Бізнес кончився.
Миколаївич, якого року ми були?
Там ще перча виблядок має бути, і може Лучак, дружбан ваш там є. І екскаватор його той, що він купив, свіженький. Пиши, пиши, дзвони, кажи, хай тікають з річки. Хай тікають, тікають. Припиніть цю всю двіжуху. Там ще мінімум дві машини.
Я залюбки, Дмитрович, я ж не залишу транспорт.
І екскаватор, в якому дуже нуждається З С У.
Розумієте, мої е, функціональні обов'язки я зупинив, я охороняю місце події до приїзду слідчо оперативної групи.
Ну все, і хай я йду з другим бойцом, затримаємо екскаватор ті дві машини.
Все, ну, тільки за.
Свіженький пісочок з річечки, бо потім скажуть, що документи були. Це ми у Вашківцях ззаді заправочки. Серйозний бізнесмен Юра Перепелиця.
Дати народження. А число місяць?
Бізнесмен. Фермер. Свині тримає. Беріть дурнів цього дурня свині побільше. А він вас обкрадає. По ночам. З Днем Незалежності тебе, чудо ти, чучело дурне.
Все, не взивайтеся. І на конфлікти попрошу вас не йти.
Бізнесмен, фермер, блядь.
Ви там хоч не реагуєте.
Буде вся Україна знати, який ти фермер, бізнесмен і наркобарон.
І що, ви можете якісь фотографію паспорта, посвідчення водія? А якщо маєте дію, то взагалі. Ну, треба через банківську систему.
Велосипедик шукають, да? Розкажи людям щось, хай люди посміються, Юрчик. Братва твоя, да? Лісничок приїхав, велосипедик бідолашка шукає. Куди він іде?
Михайлович! Підійдіть, будь ласка. Підходи ближче до водія.
Велос... А? А, я поки поняв. Пшеничку, да? Велосипедика знайшли, шановний? Ага, я так і поняв. Поїде, поїде Юрчик твій зілочок в армію. Може, навіть і з тобою. Я, звісно, постараюся, щоб вместе з тобою в армію поїхав. Може, ти ще й п'яний, Юрчик, а? Ми сьогодні тут надовго. Ми ще за тракторцем твоїм підемо, зараз за дружбанами твоїми. Там виїхати нема де. Серйозний бізнесмен. Фермер. Краде гравій і пісок. Сама серйозність. А дружбани велосипед шукають. У скошеному житі чи то пшениці. Найдуть цікавий велосипед чи ні? Ай, сьогодні не вийде питання порішати. Ай-яй-яй.
Скинь фотки Кирлюкову, будь ласка.
Слава нації, з вами Дмитро Каланча. Як бачили, у мене трошки вночі вчора були пригоди по затриманню крадіїв гравійно-піщаної суміші. Ну, все пройшло, скажімо так, по мінімуму, по максимуму затримати не вийшло всіх. Ну нічого, допрацюємо це.
Як ви бачите, кому війна, а кому мати рідна. Комендантська година – це є для злодіїв, це не для нормальних громадян, це для злодіїв, яких, ну я так, ми ж всі розуміємо, що не без прикриття поліції. Ну, менше з тим. Е, про що сьогодні мова піде? Як ви бачили, нікого ще не відправили в З С У, ніхто не пішов воювати з крадіїв гравійно-піщаної суміші та з крадіїв лісу. Як ви бачили на відео, теличка краде гравійно-піщану суміш, Гаврилючук, Лучак, всі дома. Вони нас обкрадають, систематично крадуть у нас. І поліція це все, як ви розумієте, покриває. Ну, менше з тим. Вчора мені вдалося затримати один автомобіль, на жаль, а всі остальні втекли. Зараз вам розповім детально, що відбулося. Цей вчорашній дурачок, цей перепелиця, чудо-фермер, чудо-злодій. Ну, вчора був цілий цирк, то він втекти пробував, то ще щось, то ви, як бачите, як завжди, машина без документів, у нього документів нема. Ще й, як правило, часто на підпитку. Ну, чомусь чудний Т Ц К, Вижницький військкомат, колишні військкомати, вони цих людей не мобілізують. Вони мобілізують всіх інших, крім крадіїв. Ну, мабуть, також в долі. І звертаю ще на вашу увагу, бійці З С У і здраві люди. Ви як бачите, скільки я затримую вже транспорту, тільки по моїх відео. Це все мало би передаватися З С У. Но благодаря то лі тупості, то лі дурості поліції, воно по якимось юридичним казусам, як завжди, опиняється знову в руслі річки і знову краде. То лі ліс, то, то лі гравій. Ну, менше з тим. Продовжується. Що, ми вчора їх затримали, і поліція їхала дві з половиною години, слідчо-оперативна група. Ну, як ви розумієте, за дві з половиною години всі з річки повтікали, то вже була глибока ніч, знайти нікого не можна було. Е- Дійшли ми до котлована, зараз вам продемонструю, ну то знову нічого не видно.
Згори. У мене, бля, ще телефон такий, бля. Тесла, бля.
Це ми знайшли котлован. Ось. Тут, звісно, нічого не видно, вже все посідало. Ось, щоб ви бачили, яка глибина котлована. О. Це гравій. Ех, ну що?
Нічого не видно. Значить, погано видно, ну, скажу вам так, котлован десь такий приблизно, як половина міста Вижниця. Е, на що хочу звернути вашу увагу. Ця подія відбувалася місто Вашківці, Вижницький район, Чернівецька область. Місцева влада бездіє. Вона ні на що не звертає увагу, то лі вона в долі, то лі вона в темі, невідомо. Е, поліція, як ви бачите, вчора приїхала. У слідчої оперативної групи нема навіть фонарика. Ліхтарика, верніше, по-українськи, вибачаюсь. Ліхтарика навіть нема. Нема гумових чобіт, нічого нема. Для чого нам ця клоун чудір Вижницька, ця мусарня, дурна ця поліція? Вони нічого не роблять, вони ні до чого не здатні, вони абсолютно безтолкові. Вони їхали вчора дві з половиною години. За дві з половиною години всі роз'їхалися, утекли і так далі. Екскаватор ми також вчора не змогли знайти. Ну нема навіть фона, ліхтарика. То, що у мене було, посідало, телефони посідали, до побачення. Ну, просто цирк та й годі. Це не поліція, це, це, це цирк, це просто цирк. Розумієте це? Ці клоуни нам взагалі, ну, для чого ми їх утримуємо, для чого ми їм платимо? Наші діти воюють. А ці дебіли тут отримують таку ж саму зарплатню, як наші діти. Ніхіра не роблячи, лише кришуючи і отримуючи хабарі. Вчора купа транспорту в руслі річці, вони нічого не змогли зробити. Звертаюся до мешканців міста Вашківці. Там котлован ззаді заправки, такий як піввижниці. Зліва прокопав все е- Лучак, а справа зараз розкопує все е- Перепелиця, великий фермер. Нарід, ви не мовчіть, бо змиє всіх і перша повінь, і до побачення. Далі кажу, не надійтесь на місцеву владу. Їм все рівно, що з нами буде, як буде і так далі. Зрозумійте це. Додається фото голови юридично неіснуючої Вашківецької О Т Г, мера міста Вашківці, Дичини Перча, щоб країна знала своїх героїв, що відбувається. Тепер далі. Зрозуміло, що місцевій владі на це насрати. Ці новостворені офіцери О Т Г, мусора ці дебільні. Вижницька мусарня – це взагалі безтолковий орган, який взагалі нічого не робить. А ці офіцери О Т Г, ці, що зараз у Вашківцях, це, ну, щоб ви собі розуміли, Вижницький райвідділ, він весь дебільний. А це були два гіпердебіла, Ельбрехт і Думіч. Ну, тупі, тупий і ще тупіший. Думіч, колишній учитель фізики, до поліції не має ніякого відношення. Таке, знаєте, потенційне брехло таке, шизофренічним оттеночком таким легким. Я на них пишу часто скарги, ну, розслідування, їх тусують, то переводять, то ще щось. Мали цього дурачка Думіча переводити в Сторожинець. Ну, він був у керівництва, казав, що у нього дуже багато дітей, йому щось треба робити, щось, щоб його не виганяли. Ну, родной Думіч, це просто питання часу, коли тобі з мусарні дадуть пінка. Це просто питання часу. Тепер до вашої уваги фото цього дурачка. А це до вашої уваги другий дурачок Вашківецького О Т Г, дільничий, чи як він називається, дурачок Ельбрехт. Про цих всіх дурників, про цю мусарню вашківську я зроблю де, о, окремий е, випуск. Е, про що хочу підсумувати сьогоднішній випуск. Нарід, ви якось згуртуйтеся, будьте свідомі. Е, змиє не мусорів, не дурного перча мера Вашківецького О Т Г, не е, тих, що крадуть, Перепелицю і е, Лучака. Змиє нас з вами, розумієте? Ви якось гуртуйтеся, контролюйте той незаконний ви... Не то, що контролюйте, а якось намагайтесь запобігати цьому незаконному видобутку. Якщо не можете самі, телефонуйте мені. У мене друзів забронірованих немає. Я висвітлюю абсолютно все, ви це знаєте. І я йду як бронепоїзд. Мені все рівно, хто там, що там і скільки їх. Я йду сам один, навіть от, як ви вчора бачили, серед ночі в засаді сидів. Просто нарід, згуртуйтеся. Там за, позаду заправки уже як котлован, як піввижниці. Не дай Боже, паводок змиє половину Вашківців. І ту вулицю Кармелюка, чи яка там є вже, що двадцять метрів вода від хати, і так далі. Телефонуйте мені, хто боїться відкрито виступати, я з усім дам ряд. Слава Україні! Разом до перемоги!